Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео про те, де знайти круті естетичні речі в токабока. Що ж, почнемо. Першу естетичну річ можна знайти у креаторі е, меблів. Ось такий прикольний блокнотик, який в мене зараз лежить на столі. Заходимо у відділ із паперу, і там, якщо трохи сюди пролистати, можна знайти ось такий блокнотик. Він доволі прикольний, можна використовувати як щоденник чи, чи просто як зошит. А якщо ви працюєте вчителькою, як записник. Будь-якими способами. До речі, щоб отримати цей зошит і не тільки, треба купити один пак. Зараз покажу який. Це пак із творчості. Доволі дав... давненько виходило це оновлення, але я думаю, що також буде вам цікаво дізнатися, де ж я його взяла. Але треба ще його... Ага, ось. Це пак із творчості. Я не буду вам робити на нього повний огляд, але хочу показати вам, що тут є ось такий блокнотик, кісточки і різні, різні ось такі паперові штучки. Тому можемо продовжувати далі моє відео із пошуку естетичних предметів і доволі корисних, до речі. Далі я хотіла би вам показати, де ж знайти казочку для дітей. Йдемо на нульовий поверх лікарні, і я, і якщо трохи пройти звідси, аж звідси, о, до речі, тут ще є секретка з хом'ячком. Ось, ось такий хом'як-лікар. Якщо пройти трохи далі, ось сюди, то можна знайти тут ось такого плюшевого ведмедика та казочку для дітей. Користуйтеся. І ще тут можна знайти доволі прикольного міні-робота. Він знаходиться всередині великого. До речі, ще можна його забрати додому. А, ні, не можна, але маленького можна. Далі я хотіла би вам показати, де можна знайти маленьку колонку. Так, я знаю, що її вже багато хто показував, але все одно я покажу. Заходимо на третій поверх аквапарку, і тут поруч з цією сумочкою лежить ось ця колонка. Я її заберу додому, бо я планую ще робити відео з пікніками. Далі ще у нас тут є ось такий, ось такий сонячний крем та книжечка, яку я також з собою заберу. Так, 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 ага. Е, ну і далі у нас ще є ось така поїлка, вона мені не потрібна. Але на е, водних гірках трохи вище є ось такі маленькі круги, на які можна поставити сік чи пепсі. І можна, до прикладу, плавати в басейні чи в морі і пити якийсь сік. Ем, йдемо далі. Так, ці всі круги ми складаємо і йдемо далі. Е, що ж, далі ми знову заходимо до лікарні на, на поверх, де діток, дітки народжуються, ось тут. Тут у нас, ой, вибачте, що вона в піжамі, тут трохи незручність у нас виникла. І тут можна знайти ось такі малюночки. До прикладу, можна зробити вигляд, ніби ваша дитинка їх намалювала, і комусь подарувати, або використовувати просто як прикрасу. Далі тут ще можна знайти ось такий доволі великий кактус. Також користуйтеся цим. Ще тут є банани, але вони не дуже корисні, тому що їх, їх якщо з'їсти, то вони вже не будуть нам корисні, бо вони, бо їх вже не буде. Але і ще тут можна знайти УЗІ малюка. Тобто, от, до прикладу, якщо ваша дружина вагітна, чи ви вагітні, якщо ви жінка, то можете використати це як УЗІ, що типу ось ви приходите в лікарню, вам роблять УЗІ і дають ось це м, снімок. І на, і на цьому поверсі ми закінчимо. На, ну, далі йдемо ми до ось так, це, до акваріуму, сюди. Тут у нас можна знайти ось такі переносні прикольні гілочки. Їх було багато, до речі, вони в мене стоять в ліфті. Чи тут можна знайти ось такі прикольні кругляшки. І з чим ми сюди прийшли, це за ось такими мушельками. Можете їх використовувати в оздобленні. Ідемо далі. Далі, якщо зайти до безплатного магазину, я знайшла недавно ось такий градусник. Зараз покажу, який. Ось тут він знаходиться за ось цими кубиками. Ось тут знаходиться ось такий градусник. І ще тут знаходиться ось багато чого прикольного. До прикладу, ось такий апарат, рожева подушка та маленька рослинка кімнатна. Ну і тут є ось такий м'ячик, можна використовувати для своїх песиків чи навіть просто для гри. Ідемо далі.
Якщо зайти на ось у пошту, можна знайти багато прикольних речей, і в тому числі і одяг. Так, увімкнемо тут світло. Ну, от є ось така прикольна піжамка кота. І, до речі, я забрала звідси ем, ось такий подаруночок, пропоную його розпакувати. І ось така трохи дивна коробочка. Давайте спробуємо скласти ці всі прикраси сюди. Так, вау, і вона почала світитися. Хто знає, що це і як це використовувати, пишіть в коментарях. До речі, я пропоную забрати ось цю милу піжамку, тому що вона мені дуже сподобалась. Можна її використовувати ще як домашній костюм. Далі тут у нас є ще багато прикольних речей. До прикладу, ось такий рюкзачок і ось така м- кепочка, панамка для купання. Ну і, мабуть, я на цій локації завершу. Далі йдемо на безплатну котосвалку. Тут також можна знайти багато цікавих речей. До прикладу, до прикладу, можна тут знайти е, ось такий. Е, ну, тут був, були палітри для фарбування, малювання. Е, і ще були е, там е, так, зошит для малювання і рюкзачки ось такі прикольні, вони в мене збереглися. І ще я тут знайшла чомусь свою ось таку е, масочку, заберу її додому. Так, ідемо далі. Трохи просуваємось сюди. І тут ми можемо знайти доволі прикольні костюми для лікарів. І ось такі масочки. І ось тут ось такий костюм лінивця. Ідемо далі. Заходимо ми з вами на, знову у лікарню на, на другий поверх. І тут ми, якщо відкрити ось цей шкафчик, можемо знайти ось такий прикольний лікарський костюм. Але лікарка тут у нас вагітна. І, але якщо ще відкрити ось цей ящичок, то можна знайти ось такий блакитний діамант. Ідемо далі. Відправляємося на ось цей безплатний ресторанчик. Тут також багато чого цікавого можна знайти. До прикладу, тут можна знайти ем, так, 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 ага, ось такі мисочки доволі прикольні, ось таку Мисочку ще тут можна знайти. Ну і ось такі безплатні рушнички, їх багато хто шукає. Ну, і якщо, до речі, тут м, відкрити ось цю штучку, тут можна навіть побачити ось такий рожевий великий торт. І ось така красива чашечка. Ідемо далі. Так. Угу. Ідемо сюди, на безплатне море. Тут у нас знаходиться ось така прикольна карточка. Вона, до речі, знаходиться ще на багатьох локаціях. Якщо спуститися у саме море, можна знайти, до речі, ось такого милого моржика маленького. І, ой, і ще тут можна знайти ось такий діамантик і виделку. І багато костюмів русалок. Ну, як багато, тільки два, на жаль. Але тут ще є дуже схожий на костюм Аріель. Ідемо далі. Так. Ну, ще тут, до речі, можна знайти прикольні багато речей прикольних у креаторі будиночків. Заходимо сюди. Так, дістану зараз свого персонажа. Є. Зараз покажу вам. Заходимо у відділ з іграшками. Ось сюди. І якщо трохи полистати сюди, можна знайти з оновлення магазину ось такий автомат з іграшками. І ще, якщо полистати трохи нижче тут, то можна знайти ось таку прикольну банку, яку можна використовувати не тільки під олівці, а ще й, до прикладу, під якісь кухонні приладдя, або, до прикладу, не знаю, під якісь космет, під якусь косметику. Що ж, і, і тут навіть є секретка з грошима. І, до речі, не можна ніяк вибити щось інше, бо воно йде по порядку. Зараз я швиденько вам усе виб'ю і закінчимо. Так, тут треба знайти гроші, вони фіолетового кольору. Так, тут це якась креветка в нас незрозуміла. Полуниця. До речі, я не буду їх кидати, я, мабуть, зроблю колекцію. Так, це у нас... О, в нас вийшло вибити гроші. Щоб їх вибити, треба доволі постаратися. Ну і те, що в нас залишилося, це ось такий банан, ну і ось такий хліб. Що ж, на цьому я буду завершувати наше відео. Усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.